Доброго дня, шановні наші підписники, шановні наші гості і ті, хто хоче робити так, як ми, шановні наші народні аудитори, будь ласочка, сьогодні до вашої уваги ми показуємо те, як працює, що таке є наша держава, така невелика статистика. Я би хотіла, щоб ви знали, кого ви годуєте, і я би хотіла, щоб вам показати, кого ви утримуєте, і порівняти цю гвардію з тими людьми, які захищають нашу Україну. І щоб ви розуміли, тих, хто захищає, захищає нашу Україну, їх менше, ніж тих, кого ми з вами годуємо. І я сьогодні вас запрошую зайти на сайт Міністерства фінансів України. Звучить він, він так: ем о еф крапка гов крапка ю а. І щоб знайти, подивитися, які заробітні плати у наших органів, і щоб так, ну, трішечки вам було ще цікавіше, я от вас покажу навіть на моніторі всю цю історію. Ну, зайдемо ми в оплату праці всіх категорій, і ось бачимо, що середня зарплата від ста тисяч гривень Національній комісії, що здійснює державне регулювання. Ну, я думаю, ви ніколи з нею не стикалися. А також дев'яносто шість і три тисячі середня в лавах Національного агентства з питань запобігання корупції. Зарплата є, агентство є, корупція також є. Антимонопольний комітет, в мене весь час питання, чого це не одна агенція. Я думаю, у вас те питання, у них дев'яносто тисяч, а отам от на фронті на передовій воїну, що треба перенести, щоб такі гроші заробити? Апарат Верховної Ради. От ви ж бачите, як Верховна Рада голосує, то вона проти е, НАБУ, то вона за НАБУ і САП. А ми ж з вами заплатили заробітну плату депутатам тоді, коли вони голосували перший і другий раз. Що ж вони з одного разу не можуть догадатися? Так от середня заробітна плата апарату Верховної Ради – це не депутати, це оті всі прислуги, які там бігають. вісімдесят шість і п'ять. Дивіться, ще раз я читаю інформацію, статистику зі сайту Міністерства фінансів України. І далі секретаріат Кабінету міністрів. Да, як ви бачите, у нас там тих міністерств більше, ніж бригад. Ми не розуміємо, навіщо вони, що вони роблять, досі утримують Луганську адміністрацію. один і один мільярд в рік нам коштує адміністрація, яка нічого не робить, території якої нема. Міністерство цифрової трансформації сімдесят п'ять і вісім тисяч середня заробітна плата, Національна комісія з цінних паперів сімдесят п'ять, Секретаріат уповноваженого захисту державної мови, уявляєте собі, сімдесят три і шість мільйонів. Угадайте, це взагалі ця структура треба у війну? І я трошечки ще вернуся в Верховну Раду, щоб ви розуміли, у нас зараз депутатів чотириста один, а помічників у цих депутатів чотири тисячі чотириста сорок дев'ять. Але вони кажуть, що на громадських засадах три тисячі двісті дев'яносто п'ять. Бо ж які б ці люди прекрасно там допомогли фронтовикам. От на що ми їх отут де тримаємо. Оце ж вся, вся та бригада, яка не служить.
Ну і зараз подивимося, так я ще пролистаю. Зайдіть, будь ласка, на сайт і подивіться, щоб я не витрачала ваш час на цю статистику. шістдесят тисяч Національна рада з питань телебачення і радіомовлення, представництво президента України в Автономній Республіці Крим, правда смішно? шістдесят два, шістдесят дві тисячі, воно є, ми платимо гроші. Комітет національної премії імені Тараса Шевченка, уявіть собі, шістдесят два і три тисячі середня заробітна плата, Державна податкова шістдесят шість і три. Ну, тобто, дивіться, скільки у нас отакої людви, ну, такого непотреба, да, і ми з вами отримаємо. Ще раз покажу вам зараз інформацію щодо чисельності. Ну, як бачимо, в службах працює п'ятдесят вісім і п'ять, в державних органах двадцять шість і шість тисяч, це все в тисячах. В міністерствах сімнадцять і дві тисячі працює, в агентствах три з половиною тисячі, і в нас ще є інспекції, в яких два і сім тисяч, і комісії нуль сім, ну, якби майже тисяча, нуль дев'ять. Ну, і так погранична чисельність і скільки фактично. Управління державним боргом, Державне агентство резерву України, Державне агентство України Плей-Сіті, Державне агентство розвитку туризму і Державне агентство з питань мовлення, ну і так далі, вони там перераховуються. Державне, всі державні агентства сто сім тисяч дев'ятсот двадцять вісім осіб. І ще раз, сто сім тисяч дев'ятсот двадцять вісім осіб. Це Рахункова палата, Державне агентство з енергоефективності, Державна інспекція архітектури, апарат Верховної Ради, Міністерство цифрової трансформації. Оце отака у нас з вами кількість. Ну і тут вони пишуть, кому нараховується зарплата. Ну, я думаю, це вам не цікаво. Давайте подивимося ще таку деяку статистику. Рівень посад, керівники. Скільки у нас от керівників? І от подивіться, да, усього. І це все в тисячах. От полистайте, вам, ви будете дуже здивовані. Тут середня зарплата, фактична чисельність працівників, яким нараховується зарплату, це у нас органи по органам. Керівництво, спеціалісти, тобто скільки всього у них по ранжу, згідно того, тих робіт, які вони виконують. Значить, дивимося, що це у нас середня заробітна плата, те, що я вам показала. І можна листати тут тридцять сторінок, просто от не полінуйтеся і подивіться, куди йдуть. Ну, також прошу знайомитися, що у нас держоргани центрального рівня, місцеві держадміністрації, органи судової влади. І е, це із тих, що центральна влада. Ще у нас є місцеві органи влади. І, як я вже показала, служби агентства. В місцевих органах влади офіційно структура адміністрації тридцять три тисячі сімсот вісімдесят п'ять осіб.
Ось, і заробітна плата там е, в Міністерстві фінансів ми тут не побачимо на їхньому сайті, бо це, ну, начебто така децентралізація. І наче ось отака у нас з вами архітектура побудова. Але насправді оці всі люди, коли вони роблять оці звіти, у них навіть нічого не гайдається в совісті, якої, мабуть, нема, що оце все натхненне е, і звірське, паразитичне обніщання всієї нації. Бо якби оця вся кількість людей хоч і, хоча б скоротилася і пішла працювати допом-, на, на допоміжних якихось засадах у війську, або просто хоча б встала із паразитичного утриманця і пішла би працювати в комерцію, ми би з вами до-, досить серйозно би це в-, відчули. Ну, дивіться, в нормальних країнах, ну, наприклад, у такому дикому заході, як ми називаємо Америку, у них держава коштує до сорока відсотків В В П. І цих сорок відсотків входить і соціальний захист, і пенсійні реформи, пенсійні виплати, і а, у, виплати по дітям. А у нас ж з вами тільки утримання оцих от рад коштує більше шістдесяти відсотків. А ще ж плюс соціальне навантаження, там пенсійній системі працює близько двадцяти тисяч, а більше двадцяти тисяч працює в податковій службі, тут, до речі, можна подивитися. І тому, якби нам наскільки з вами дорого обходиться утримання держави, що якщо після війни і пройде ще годів десять, то все ж всі ці утриманці сядуть нам, з нам на пенсію. Хто ж буде платити? Де ж виробництво, і де ті потужності, і де ті роботодавці, які зможуть сплачувати такі податки, щоб і отримувати от таких от дорогих пенсіонерів. Ну і ще я вам скажу, що є така назва для такого керівницького, керівницького складу і такої системи державного управління, і називається це прямо офіційно хиза, хиза, хижацтво, predation. І якби це прямо названо, що коли державні службовці і їх кількість, чисельність, і їх заробітні плати за високі в порівнянні з середньою по комерційним і по ринку, то це вже називається система управління як хижацтво. І е, таким, таким чином, що у нас іноді в комер-, комерційних підприємствах, які там військово-оборонного комплексу, заробітні плати у керівників менші, або там у інженерів, які там провідні, ніж у голів сел або у голів громад, ну, наприклад, тієї ж Луганської області, так? Бо там заробітні плати у них від двохсот тисяч у адміністрації. Вони там, до речі, беруть нових адміністрацій, я дивилася. І також, що я вам хотіла сказати, цікава статистика, що у нас в освіті працює більше один і один мільйона, це якщо ми беремо тих, хто працює, тих, хто навчається. Ну, тобто учні плюс студенти плюс викладачі.
І е, відомо, що у нас педагогічних працівників в освіті триста сімдесят одна тисяча п'ятсот чотирнадцять осіб. Ну, ось отакі маленькі для вас дані. Можливо, хтось захоплюється статистикою. І тому, будь ласка, долучайтеся. Я думаю, що ви маєте ці цифри чути хоча б для того, щоб розуміти, скільки в порівнянні з людьми триста тисяч у нас на лінії бойового зіткнення. І щоб ви порівнювали, що сто сім тисяч у нас в центральній владі, а ще плюс там по десять, по двадцять, а по сімдесят. А ще я вам хочу сказати таку секретну інформацію, що у нас із липня збільшилась кількість працівників ес бе у. В нормальні часи їх було двадцять п'ять тисяч, тоді, коли був а, той поганий уряд до чотирнадцятого року. Потім їх стало двадцять сім, потім їх було тридцять один, а зараз сорок одна тисяча СБУшників. Коли вони нових почали зараз набирати в липні двадцять п'ятого року, мені цікаво, з кого вони їх брали. А також у нас дуже великі бюджети на утримання Міністерства внутрішніх справ. Я вам вже колись показувала, що всі ці витрати йдуть як витрати на оборону. От оці безпекові витрати у нас чогось порівнюються і сплюсовуються з витратами на оборону. І також хочу вам порадити почитати книгу Тома Пікетті «Капітал двадцять першого століття» для тих, хто дуже глибоко цікавиться, чого так і що е, має робити держава, як вона має, там ілюзорно, ілюстраційно показано, як би було і що нас чекає там, ну, далі. На цьому я дуже вам дякую. Будь ласка, долучайтеся до ініціативи «сім кроків», будьте з нами, будьте як ми, будьте кращими за нас, показуйте ваші кейси, говоріть, що вам цікаво, я буду для вас розбирати закупівля. Військових прошу долучатися, які там, можливо, вже з якимись вадами, які отримали фізичні вади, вам буде цікаво розбирати ProZorro. Нічого там такого складного для вас немає. Долучайтеся і сідайте, розбирайте свої військові частини. Дякую за ваш лайк, дякую за ваше поширення, дякую за вашу довіру нам і нашому каналу. До побачення.